Нікополь, 12 дня. Бригади швидкої їдуть на виклик у центрі міста. Кілька хвилин тому армія РФ вдарила по ринку дроном камікадзе. Лікарям повідомляють, в момент атаки там були десятки людей.
Так, Вань, я на дальше.
Троє поранених лежать на землі. У найтяжчому стані 82-річний продавець меду. Уламок дрона влучив йому у голову. Медикам повідомляють, є загроза повторного удару, та вони продовжують працювати. За кілька хвилин чутно проліт ще одного дрона. Разом з пораненими медики ховаються в магазинах, розташованих поруч. За півтори хвилини чутно вибух. Медики швидко допомагають травмованим сісти в карети швидкої.
Людей всех забрали?
Трьох потерпілих доправили до міської лікарні, розповідає парамедик виїзної бригади Артур Кондратенко. Каже, у всіх осколкові поранення.
На момент прибуття було виявлено травма голови, лобної ділянки, осколкове поранення. Окрім нього було ще двоє пацієнтів, які були в середньому стані тяжкості. Через подальшу загрозу дронів було прийнято рішення госпіталізувати всіх трьох.
Усього внаслідок цієї дронової атаки армії РФ по Нікополю зазнали поранень 12 людей, розповідає завідувачка Нікопольської станції екстреної медичної допомоги Валентина Марченко.
Одного потерпілого привезли до нас попутним транспортом, його поки оглядала тут бригада, а одна бригада виїхала туди на місце події. І там виявилося аж троє потерпілих одномоментно. Виїхала ще одна бригада на допомогу їм. І таким чином працювало три бригади одномоментно.
На місце пораненим допомагала Ірина Чекан. Лікарка каже, працює на станції понад 10 років. Відколи російські військові обстрілюють Нікополь, майже щодня виїжджають надавати допомогу пораненим, додає Ірина. Армія РФ у 10-15 кілометрах через водосховище. Від оголошення тривоги до вибухів 1-2 хвилини.
Ну, у нас і так екстрена служба, ми і так виїжджали на всі екстрені виклики. Зараз просто додавалась психоемоціональна перегрузка, що більше переживаєш, коли поранені діти, старики в своїх домівках.
Жінка каже, після повернення на станцію з місця атаки бригада одразу готується до нового виїзду.
Після того, як на базу приїжджає машина, її обробляють, щоб була машина готова до слідуючого виклику. От ми заповняємо соответствуючу документацію і все, готові на виклик. Навіть тоді, коли не доповнена та документація, ми все одно виїжджаємо на виклик, потім вже заповнюємо її.
Парамедик Іван Чувпило показує авто, на якому команда виїжджає на виклики. Каже, тут є все необхідне, аби реанімувати людину ще до приїзду в лікарню.
Транспорт обладнаний Всією технікою на сьогоднішній день. Дефібрилятор, ІВЛ у нас є, кардіограф.
Від початку повномасштабної війни бригади екстреної медичної допомоги Нікополя здійснили близько 1100 виїздів на виклики після обстрілів. Допомогу ж надали майже 700 пораненим, каже завідувачка станції. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.